Про Коломойського складають легенди. Одна з них, як під час корпоративної вечірки Ігор Валерійович ножем для різання торта відрізав частину краватки одному з топ-менеджерів. Мовляв, знаю все про твої дії і дякую, що обійшлося саме так. Могло бути і гірше. Той, хто знає Коломойського, розповідає про його жорсткість, брутальність, цинізм та винахідливість у веденні бізнесу. Сам же герой доволі скептично ставиться до всіх чуток про себе. Каже, про нього пліткують ті, хто його навіть в очі не бачив. Коломойський один з небагатьох, кому після шалених дев'яностих вдалося не лише вижити, а й примножити зароблене. У його житті було все. І рейдерство, і благодійність, і зв'язки з організованою злочинністю, і війна з лужніковською братвою Макса Бешеного, і численні корпоративні конфлікти з Ахметовим, Новинським та Пінчуком, і контроль над Укрнафтою. І ще багато-багато чого. Коломойський виходець із бізнес-кіл Дніпра, де свого часу крутилися і Юлія Тимошенко, і Віктор Пінчук, і Сергій Тігіпко, і Павло Лазаренко, і Олександр Турчинов. дві тисячі шостого Янукович, представник донецького клану, який конкурував із дніпропетровськими, особисто пропонував Коломойському місце у списку партії регіонів. Але Ігор Валерійович відмовився. Я подякував, сказав велике спасибі, але ні, каже олігарх. У березні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія починала війну на Донбасі, виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов запропонував Коломойському очолити Дніпропетровську обласну державну адміністрацію. Той погодився і до березня дві тисячі п'ятнадцятого був одним із активних учасників боротьби проти сепаратизму у південних і східних областях України. У березні дві тисячі п'ятнадцятого Коломойський у боротьбі за контроль над Укртранснафтою і Укрнафтою почав відверто бикувати.
Скажіть, будь ласка, що робить голова е, обласної адміністрації вночі у державних
Да. Ну, с тобой, с тобой хочет увидеться. Другой, другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебе Коломойского, блядь, надо увидеть.
Автоматники, матюки на адресу журналістів, начебто випадкове блокування у Приватбанку п'ятдесяти мільйонів доларів на рахунках підприємств, які належали президенту Порошенку. Все це передувало звільненню Коломойського з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Да, это наших рук дело. Ну, видел, я с этим газовым аппаратом ходил и приваривал ворота.
Ваши, это лично вы делаете? Ладно, давайте проще.
Кофе идешь пить?
Скажите, зачем это надо?